Бажаю міцного. Маленький екскурс в теорію брехні. Дуже часто ми беремо полонених, і від того, наскільки ми вміємо з перших хвилин полону отримати необхідну інформацію, можуть залежати в тому числі житті бійців, які це зробили. Тому ми зробимо так звану прелюдію перед тим, як поглибитись в більш якісь спеціальні методи дознавання. Спочатку треба розуміти, як у людині читати, чи бреше вона вам, чи ні. Полонені є найважливішим джерелом отримання відомостей про ворога. Особливо це стосується офіцерського складу або спеціалістів вузької ланки. Всі вони є носієм дуже корисної інформації, яка як тактичного рівня, так і оперативного може бути. Тому завдання встановити при допиті чисельність, склад угруповання, озброєння, нумерацію частин, щоб знати, з ким маєте справу, характер укріплень, які є на позиціях, політико-моральний стан військових, це також важливо, та інші корисні відомості. Допити полонених бувають двох видів: короткі, так звані первинні, і повні. Короткий допит проводять зазвичай, якщо дозволяє обстановка, командири розвіддиверсійних груп в питанні, які безпосередньо їх цікавлять, а також необхідні для виконання поставленого розвідгрупі завдання. Мінімальний перелік питань до полонених при коротких допитах – це чин, посада, ділянка, яку займає підрозділ, де і які сусіди у них, місце найближчого резерву, місце і райони розташування штабу, розташування складів, вогневих засобів, важкої техніки броньованої, зв'язку, особливо зв'язку, КПП, ну і різні інші. Також з'ясовують, де спостережні пункти у ворога, З'ясовують інженерне обладнання оборони, в якому воно стані і саме якої якості. Потім з'ясовують, яке завдання у частини поставлено, бойове розпорядження чи наказ, можливі паролі, відгуки на дану добу, ну і інші відомості, які можуть зацікавити в даному випадку командира розвідно-диверсійної групи. Кожен розвідник повинен володіти методом форсованого допиту в польових умовах, але ми спочатку розглянемо гру вдовгу. Тому перше, ставте завжди тільки правильне запитання. Слова – це головні носії обману. Тому кожне питання повинно викликати якомога більше слів у відповідь. Це означає, що краще ставити відкрите питання, на які не можна просто відповісти однозначно так чи ні. Наприклад, запитуємо: розкажи мені все про те, що ти робив, поки жив, наприклад, там у місті Авдіївка. Замість питання «ти кажеш, що ти там жив?» Перше змушує відповісти повністю і детально. На друге він скаже просто так чи ні. Друге. Ніколи не ставте безглузді питання. Не питайте лише заради того, щоб щось сказати. Краще переконайтеся, що кожне запитання наближає вас до мети, а саме виявлення правди. Третє. При допиті використовуйте таку тактику. Краще спочатку запитати те, на що ви вже і так знаєте відповідь. Але в жодному разі не показуйте це співрозмовнику. Це дозволить вам зрозуміти, каже він вам правду чи ні. Потім, коли ви почнете ставити вже потрібні вам питання, на які ви ще не знаєте відповіді, спостереження за реакцією людини вам допоможе зрозуміти, чи бреше вона вам в цьому випадку, чи ні. Це дуже важливо. Четверте. Слухайте уважно, а не розмовляйте. Допитувачі повинні говорити якомога менше, щоб дати собі час уважно вислухати опонента. Треба добре подумати і повністю зрозуміти відповіді на свої запитання. Задавайте виключно лише важливі для вас питання, а потім слухайте уважно на них відповіді. П'яте. Не поводьтесь дуже агресивно або навпаки занадто настирливо.
Людина повинна розслабитись, ви їй повинні надати відчуття безпеки. Тоді ви від неї почуєте все те, що вас цікавить. Нагадую методу обер-єфрейтора Шафа, який розколов під 90% своїх підопічних, стаючи для ворогів другом. Працюючи в розвідці, він незабаром зрозумів, що м'яке і дружнє ставлення до полонених допомагає отримати більше від них інформації, ніж, наприклад, залякування, крики, ну, якісь там тумаки, побиття і все таке інше. Да, розмова саме про гру вдовгу. І з того моменту, як він це зрозумів, він віддає перевагу строгому уніформі, да, джентльменським костюмам. Це створювало в полонених враження, ніби з ними спілкується якийсь дипломат чи офіцер дуже високого рангу. Тому новоприбулі до табору пілоти чекали спочатку найгіршого, а саме Шаф, верніше Шарф, привітав їх усмішкою у дружній обстановці. Нова методика давала найкращий ефект. Ганс Шарф переконував полонених, що захищає їхні життя та інтереси. Під час навмисно створених конфліктів з адміністрацією табору слідчий виступав на боці ув'язнених та завоював їхню довіру. Особисті речі ув'язнених уважно вивчалися, щоб створити враження, начебто нацисти знають усе і про кожного, тобто до дрібнішеньких дрібниць. Льотчиків брали на прогулянку до лісу, взявши з них чесне слово офіцера, що вони не втечуть, і вони його давали, і жодних побігів за час слідчих дій, так би мовити, Шарфа не відбувалося. До речі, цікава історія, як Шарф дізнався про використання американцями трасуючих куль на літаках. Він прийшов до полоненого, почастував його печивом від дружини, яка саме для нього приготувала там якусь смачну печенюшку. Ну і запросив його до саду на прогулянку. І вже потім в дружній бесіді Шарф ляпнув, що якби знає про дефіцит певних хімічних компонентів у американців. От. Адже деякі, трасуючи їхні кулі, залишають в небі білий слід, а не червоний. На що полонений його якби Під впливом цієї прогулянки поправив, сказав, що жодних проблем немає. Кулі з білим слідом вставляли спеціально наприкінці стрічки, щоб пілот бачив, ну, тобто його попереджали про те, що закінчаються боєприпаси. На той момент то була дуже важлива інформація. Отак якби він працював. Далі. Шосте. Включіть у свої запитання якийсь часовий елемент. Що я маю на увазі? Це коли перемикання між минулим, теперішнім та майбутніми намірами часто може бути настільки складним завданням для брехунів, що вони ненавмисно виявлять свій обман, тобто попаляться. Починають робити помилки, ну і, звичайно, що дають відповіді, які суперечать або собі, або об'єктивним фактам, відомим допитуваному. Ну і, мабуть, останнє — це ставте роз'яснювальні питання. Це типи запитань вимагають більш детальної інформації про попередню відповідь чи початковий виклад. Брехуни можуть намагатися уникати детальної розповіді, а також бути непослідовними під час повторення подробиць. А ми ж знаємо, що той, хто говорить правду, його дуже важко зловити на брехні. Ну і пам'ятаємо, що навіть із використанням цих психологічних трюків виявлення брехунів залишається складним завданням, тож треба дуже уважно спостерігати. От, це кропітлива робота. Ну і окремо можна, мабуть, застосувати ще там 5 правил Глеба Жеглова. Да, когда разговариваешь с людьми, чаще улыбайся, это первейшее условие, чтобы нравиться людям. Потом что там, умей внимательно слушать человека и старайся подвинуть его к разговору о нем самом. Потом третье правило, как можно скорее найди в разговоре тему, которая ему близка и интересна. И четвертое, там, с первого мига проявляй к человеку искренний интерес, не показывай ему свою заинтересованность, старайся изо всех сил проникнуть в него, понять, узнать, чем он живет и что собой представляет в натуре. Потом там, как он говорил, даже «здравствуй» можно сказать так, что смертельно оскорбишь человека. Или же наоборот, даже сволочь можно сказать так, что человек растает от удовольствия. Вот. Так що так, от це якби дуже важливо, і якби треба звернути на це увагу, тому що в багатьох і частих випадках від вчасно отриманої інформації може залежати навіть життя, повторюю, бійців, які цих язиків чи полонених взяли в той чи інший момент. От. Щодо другої так би мовити, варіанта допитів. Там все набагато складніше, і наскільки це можливо видавати в простір, треба ще поміркувати. Ну, хай щастить нам.